Всім привіт! Мене звати Ірина Славінська, я співзасновниця ДонорUA. І сьогодні ми записуємо подкаст про те, що донорство – це фактично є лайфстайл. Я хочу подякувати медіахолдингу Evolution, Авторадіо та Радіо П'ятниця за гостинність та теплий прийом, де ми сьогодні з нашими гостями можемо е, говорити про найважливіше і найкорисніше донорство крові. Сьогодні е, хочу представити е, свою гостю. Це Некрашевич Олена, активна велосипедистка. Я прям буду зачитувати, тому що дуже багато є що сказати.
Добре. Добрий день.
Рандонерка, веломенторка з безпеки руху велосипедистів, системна донорка, засновниця команди донорів Olenka and Friends, старший викладач кафедри автоматизації енергетичних процесів ка пе і імені Ігоря Сікорського. Як в цій тендітній, чарівній дівчині поєднується стільки активностей і як це впливає на ваш лайфстайл і донорство?
По-перше, добрий день. Дякую, що прочитали цей великий текст. Як це все поєднується, якщо чесно, я не знаю, але в мене якось по життю, я завжди активна. Можливо, це від тата мого, бо він теж активний. Я це встигаю все. Можливо, не все на ідеальний варіант викон, виконання, але реально встигаю. І мені це дуже подобається. Мені завжди треба бути в активності, бо я, якщо в мене немає активності, я просто, ну, потухаю. Це для мене взагалі не варіант мого життя.
Ви та людина, яка активно займаєтеся спортом.
Угу.
Чи не заважають вам регулярні донації вашому такому активному способу життя?
Взагалі ні. Просто правильно треба це все розпланувати, щоб не було дуже великих активностей саме перед запланованою дач, дач, ну, донацією.
Донацією.
Так. Тобто я для себе, у мене, до речі, на цьому тижні була двадцята ювілейна донація.
<gasps> Це п'ятдесят відсотків до почесного донора.
Так, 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 так. Ну, я туди буду в той, в той напрямок рухатися, але головне для мене правильно розпланувати. І що я можу сказати, що я зрозуміла, що для мене за три дні до донації не повинно бути великих навантажень. Якщо у мене є ці навантаження, то я, на жаль, ну, один у мене був момент, що мене відсторонили через низький гемоглобін.
Угу.
Але дійсно у мене тоді було дуже серйозне навантаження. Ну, грубо кажучи, в суботу у мене був ґрунтовий бревет на двісті кілометрів по ґрунтам під час спеки. На наступний день у мене було п'ять кілометрів благодійного забігу. Мені треба було підтримати мого знайомого з благодійного фонду «Гуркіт» на благодійному забігу.
Угу.
І через два дні я прийшла на донацію, точніше, через день я прийшла на донацію.
І тоді, ну, у мене був так.
Трішки були, можливо, втомлені, так?
Тому оце основне. Тобто три дні до донації необхідно утриматися від важких навантажень. Ну, це не означає, що у вас взагалі не буде фізичної активності, але реально високих навантажень краще уникати.
Ну так, вони фактично впливають і на виснаження організму, і це впливає потім на показники е, певних аналізів.
Угу.
Я знаю, що ви ходите здавати кров з друзями.
Так.
Е, хочу запитати, чи це зближує вас ну, сильніше, чи це якусь єдність породжує, і чи ем, здавати гуртом це, можливо, якийсь інший вайб трішки?
Так. Я починала сама, приходила, потім я як так розрослася командою своєю.
Угу.
Який вайб в нашій команді – це тактильність така, обіймашки, по-перше, при зустрічі.
Mm.
І обов'язково після того, як ми здали, ми йдемо на традиційне кавування. Тобто найближчу кав'ярню, яка біля цього центру крові.
Угу.
І це якісь такі зближення реально, і з такою метою, що ти допоміг цивільним військовим своєю кров'ю, і з іншого боку, це такий small talking після донації, під, під каву, під якісь уже гарні смаколики, які ти можеш собі дозволити. Ну і це дуже класно. Але у нас і виникає тепер проблема в тому, що ми ну, розростаємося більшою кількістю людей, і найближчі кав'ярні біля центру крові, вони вже, ну, ми трошки туди можемо вже не влазити по кількості. Але ну, це реально така приємний вайб дійсно і така соціалізація.
Угу.
Бо багато хто зараз дистанційно працює, багато хто просто не вистачає цього в цій комунікації.
Угу. Я б, напевно, навіть сказала, що це щось більше про якийсь психологічний зв'язок і про підтримку один одного. Навіть не побоюсь цього слова про ментальне здоров'я згадати, тому що, ну, мені здається, це дуже важливо, коли е, оточення нас підтримує у важливих е, кроках, а потім ви ще й маєте такий small talk, де ви можете е, таку традицію, як започаткували вже, де можете поділитися всіма новинами. Це, ну, прямо хороша традиція, я про це подумаю. А хочу ще сказати, на наших подіях ви можете хоч сто людей приводити, в нас буде кава і чай, <laughs> і будуть смаколики.
Тут, тут просто основна проблема. Я от коли була, ну, ак, ну, я зараз активна донорка, але на початку я ходила сама. А коли з командою, то тут уже треба підлаштовуватися під цикл дівчат, під то, куди ближче всім і краще потім на роботу їхати, бо здебільшого всі в той же день їдуть на роботу працювати.
Так.
І я пару разів там закидала інформацію про ці для ДонорUA, треба прийти, там дуже гарно, такий вайб класний. Ну, поки я їх, ну, так трошки налаштовую на це. Ну, тобто ми прийдемо, <laughs> обіцяю.
Супер, будемо вас чекати.
А оскільки ви викладаєте в університеті, це постійна комунікація зі студентами. Можливо, ви проводили дослідження, скільки донорів є серед студентів?
Якщо чесно, то ні, але я знаю, що в моєму університеті, це ка пе і імені Ігоря Сікорського, у нас доволі активна є волонтерська група, яка займається саме донорством в Охматдиті.
Угу.
Тобто вони збирають студентів, і я дуже тішусь тими світлинами, які я бачу в їхніх соцмережах, що там дійсно дуже багато студентів туди долучається. І, як на мене, ну, я не знаю, скільки людей саме з моєї кафедри, це буде цікаво, до речі, дізнатися. Я це проведу, це дослідження. Але мені дуже сподобалося така, ну це може така деталька цікава, але на роботі я коли отримую довідку про те, що я здала кров на додатковий день до мого, до моєї відпустки, я приношу його в відділ кадрів, і жіночка мене вже не як так примелькалася у неї, і вона мене на минулому, по-моєму, дні донора в червні, коли ми святкуємо, вона мені надіслала персональну смс-ку, що вітаю, Олена, за твій вклад в донорство, в наш рух в Україні.
Угу. Угу. Ох.
І потім ще продублювала це на електронну адресу моєї кафедри, і потім на засіданні кафедри на це звернули увагу і ще подякував завкафедри. Ну, це було, ну, неочікувано і дуже приємно.
Так, це правда.
Угу.
Тому, ну, я впевнена, що ви це робите не через такі повідомлення, але це дуже приємно, коли керівництво, по-перше, підтримує, колеги розуміють і ще й вітають, тому що, ну, це фактично професійне свято.
Так, ні. Так. Угу. Так. Так.
Я хочу зараз е, сказати вам одну історію, що ДонорUA, коли ми починали над ним працювати в чотирнадцятому ще році, він почався з мобільного додатку «Мегадонор», і це були студенти ка пе і. Вони тоді виграли грант, і фактично з цієї активної студентської спільноти ми виросли от в таку величезну донорську родину, де, мені здається, вже більше ста вісімдесяти тисяч людей зареєстровано.
Клас. Угу.
Тому за це також подякуйте вашим колегам, тому що, можливо, коли студенти обирали саме цей напрямок, їх також підтримали там кафедра чи викладачі, і саме тому зараз існує отакий от проєкт, такий рух, і ще більше людей можуть долучатися до донорського руху.
Викладачі. Угу. А можна сказати вам, висловити теж подяку за те, що у вас дуже класний функціонал на сайті. Я реально дуже цьому була здивована, що дуже швидко люди відповідають в Вайбері, чи навіть на питання, коли я створювала свою цю от Оленка and Friends команду, то були там певні нюанси, я не могла зрозуміти дещо.
Угу.
І мені там, ми через наступний день вам відповімо, ми уточнимо у наших технічних спеціалістів. Я говорю, добре, ну думаю, ну через два може відповідь. На наступний день мені реально відповідають питання, ну на моє відповідь на питання, кажуть, ми це впровадимо і вам повідомимо. І через там буквально три-чотири дні Олена, ви можете отут, от отак от створити це все. Я говорю, о, дякую. І я це зробила. Я кажу, боже, дякую за вашу таку швидкодію і гарну комунікацію з вашими, ну, потенційними донорами і потенційними засновниками нових команд. Це дуже класно.
Так, дякую.
Дякуємо.
Я дякую. Ми зараз про це почали говорити і пам'ятаю, що на самому початку я займалася ще соціальними мережами в ДонорUA, і для мене було дуже важливо відповідати прям секунда в секунду, прям, я, мені здається, жила з телефоном.
Угу. Угу. Так.
І е, одне із, ну, зазвичай люди щось питають там або дякую, тобто це стандартна наша історія.
Угу.
Але одного разу я отримала е, дуже таке м, грізне повідомлення, що та ви, як ви можете, ви мені нахамили в центрі крові. І я була дуже щаслива цьому повідомленню, тому що я зрозуміла, що саме з цієї події є організація, в яку можна прийти і сказати, що хтось працює не так, що мене образили, мені щось не дали або щось зробили не так.
Ага. Угу. Угу.
І ну, я прям пишалася цим повідомленням, дуже раділа.
Класно.
Так, повернемося до вас, до вашого спорту.
Класно. Так, так, так.
І я знаю, що серед спортсменів багато хто долучається до донорського руху.
Угу.
Але є також і такі міфи нібито, що, умовно, в мене там посилені тренування, я не можу долучатися або ще щось.
Угу.
Скажіть, будь ласка, як переконати спортсменів долучатися до донорського руху і м- замотивувати їх про це навіть просто подумати?
Якщо чесно, от як на мене, то їм просто треба відчути це, їм треба спробувати.
Угу.
Чому так? Оскільки я, я б не сказала, що я там професійний спортсмен, але я такий, для моїх, можливо, друзів я як спортсмен професійний, але я себе якби асоціюю як професійний аматор.
Угу.
І я б сказала, для спортсменів, я вигравала деякі там медальки на, на певних змаганнях, і в мене таке відчуття, коли ти здаєш кров, і ти вже здав, отримав цю довідку, вже йдеш з друзями на кавування, це з командою, таке відчуття, що ти отримав щойно медальку.
Угу.
Можливо, це буде їх стимулювати піти на донацію і відчути цю таке от відчуття якогось такого перевершення своїх очікувань, своїх можливостей, і це їх буде спонукати.
Угу.
От реально здав кров, отримав медальку. От реально у мене таке відчуття, як я підійшла от на перше місце на п'єдесталі. Тобто я піднялась, я отримала цю золоту медальку, мені там похлопали, вручили призи, пофоткали, і все чудово. От, от таке, точно таке. Ну, от реально у мене просто є такі моменти, коли я отримувала ці медалі, і воно от по відчуттям одне і те ж саме.
Це, мені здається, в мене є ідея <laughs> для спортсменів, як ми можемо, да, такі перше, друге, третє місце, знаєте, <laughs> ці медальки, як ми можемо, я вже уявляю, як ми в спортклубі якомусь <laughs> це можемо.
Медальки отримали. Ви знаєте, у мене моя, ну, у нас же люди є в команді, і частина з них Ну, іноді там мені в приватні пише: Олена, так, щось ми просідаємо в рейтингу команд, щось, щось не то. Я кажу, що то сталося? Ми вже на шостому місці. Я кажу, ну нічого. Потім хоп, вже на п'ятому. Такі, о, добре, а після цих донацій в середу ми будемо ще вище. Я кажу, бачиш, як? Тобто люди реально, от у них є оце змагацький такий дух, і це дуже можна, можна на ньому зіграти і реально залучити більше людей.
Так. Мені здається, коли ми створювали, задумували ДонорUA for Teams, це функціонал команди в кабінеті донора, це, це було і про те, щоб надати такої гейміфікації для людей.
Угу. Так, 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 так.
Мені здається, люди вже забувають, що сама тема донорство, вони вже починають боротися між командами за перші місця.
Угу. Угу. Так, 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 є таке.
Ви як спортсменка, давайте я буду казати, як професійна спортсменка, чи є у вас якісь лайфхаки, які ви, якими ви можете поділитися, щоб донація пройшла успішно?
Так, так.
Це не тільки для спортсменів взагалі, можливо, є у вас лайфхаки, як підготуватися, можливо, або що робити під час донації чи після?
По-перше, це витримувати дієту, це саме головне, як на мене. І, знову ж таки, виспатися. Я розумію, що в наших реаліях це не дуже завжди можливо через обстріли, але намагайтеся висипатися. Ми командою збираємося за годину до того, як ми приходимо в центр крові, і пішою прогулкою п'ять кілометрів через парки з озерами, там білочки бігають.
Mm.
Ну, це цікаво. Ідеш п'ять кілометрів до цього донорського пункту, да, і там уже зустрічаєшся з тими, хто вже приїхав туди, ну і ми разом це все, ну, здаємо донацію, проводимо.
Пункту?
А під час донації, ну, ти просто даєш свою кров і намагаєшся слухатися медсестри, які тобі допомагають. А після цього ми дійсно збираємося, іноді робимо селфі, іноді забуваємо робити селфі, але то таке, да, це трошки, так, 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 трохи з цим мене Так, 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 це, це так.
Ах, Олено, це треба виправити. Ви знаєте, що не, не зафіксовано, вас там не було.
Але в мене друзі іноді потім фоткають, як вони там здавали, і вони потім мене відмічають, тобто, в принципі, без проблем. Але основне, що ми потім ще, знову ж таки, на каву йдемо, ну, це можна вже після донації, і після цього в цей же день я не навантажую себе взагалі нічим.
Угу. Угу.
Я можу пройтися ще знову ж кудись там п'ять кілометрів, наприклад, додому чи так, але я не бігаю, я не їжджу на велосипеді, можна прогулянку зробити.
Угу.
На наступний день я вже можу себе навантажити. І доволі суттєво.
Угу.
От я, наприклад, в середу здала, в четвер я вже пішла на сайклинг, де ну, накрутила там нормально і по ватам, і по кілометражу. Тому, в принципі, це, ну, головне відчути свій організм і зрозуміти, що для вас буде ок. Це в мене вироб, ну, випрацювалося за ці двадцять донацій вже, в принципі, майже в автоматизм. Тому тільки основна проблема, щоб не забувати оце не їсти горішки і сир. Оце для мене так важко. Але я намагаюся така, так, сьогодні не можна, точно не можна. <laughs> Я пропускаю це.
Так, я вам дуже дякую за свідомий вибір свідомий вибір турботи про себе, турботи про людей, які вас оточують, за приклад і за мотивацію інших долучатися до донорського руху.
Хочу вам порекомендувати, по-перше, доєднатися до платформи ДонорUA. Там дуже цікаво і доволі доступно прописано, що необхідно робити при першій донації, при наступних донаціях. Якщо ви не впевнені в дієті чи в чомусь, ви можете написати будь-якому засновнику команди з тим питанням, яке вам необхідно уточнити, і, в принципі, люди вам допоможуть. Можете писати мені напряму, я теж можу відповісти на будь-які питання, оскільки є вже у мене двадцять донацій, і я в цьому, в принципі, майже ас. Багато хто з людей бояться саме приходити вперше в міські ці центри крові. Я б вам порекомендувала доєднатися до будь-якої події найближчої, чи певної команди, чи від ДонорUA, і, в принципі, вам там допоможуть чим зможуть. Я думаю, що зможуть багато, багато чим.